Бліц-інтерв'ю з українцями, які відкрили своє кафе, кав'ярню в Німеччині. Е, який найбільший дохід за один день роботи у вас був? От.
Тисяча євро.
вісімсот п'ятдесят.
Ну там ще плюс, ну да.
Вау. А що це був за день? Що це був якийсь фаєр? Просто
Субота,
Субота.
обич, звичайний день, без
субота.
Субота. От десь в цю пору, жовтень, вересень.
фаєр, без нічого. Е, скільки коштує оренда приміщення для кав'ярні в місяць?
М,
триста тридцять євро без комунальних.
Яка мінімальна сума потрібна для відкриття маленької кав'ярні?
<laughs> чотириста євро на міксер.
Поняли? А?
Але це наша історія.
Е, скільки непередбачувана витрата в вашому бізнесі була за весь період? От ви прям не очікували, але треба було прям вилишитись.
Перша оплата за Steuer Finanzamt зразу така хлоп за три місяці, ми в шокі були, коротше.
Це П Д В під дев'ятнадцять відсотків, правильно?
Бо було за квартал, потім ми зробили помісячно.
Да.
Угу.
А ще одна, ми забули за касову систему, яка знімає один раз в рік.
І ми такі розслаблені були.
Угу.
І воно теж так хлоп.
Ну, типу, да, треба бути уважним просто, пам'ятати.
Неприємна така це сума, окей. Реально можна заробляти на невеликій кав'ярні в перший рік. От нетто, скільки?
Стільки, скільки будеш получати від одної роботи, коли ходиш на роботу.
Там щось таке.
З яким рівнем мови ви відкрили кафе?
Б два, напевно, Б
Б один.
Б один, Б два.
один, Б два.
Можливо, Б один. Можливо.
Ну, новий.
Окей, окей. Три рекомендації для людини, українця, українки, яка хоче відкрити свою кав'ярню. Що це за слова будуть? Три слова.
Вірити в себе, спілкуватися з людьми, да, бути справжнім.
І бути, і бути справжнім. По-чесному. Має бути по-чесному.
По-чесному. Да.
І вірити в свій продукт, то, що ви робите, і не лажати з ним.
Угу. Угу. Е, скільки грошей ви вклали за весь час, за рік існування кав'ярні в маркетинг?
В маркетинг?
Да.
Ні, ні скільки.
Ні скільки.
Ні скільки.
Ні скільки. Скільки ви платите податків з вашої загальної каси? Відсотка.
По п'ятнадцять.
п'ятнадцять відсотків. Окей. І е, останнє питання. Е, скільки пройшло часу від ідеї до відкриття цього закладу?
<laughs> Місяць.
Місяць.
<laughs> Місяць.
Супер.
Місяць.